Бажаємо здоров'я усім глядачам телеканалу «Віта». У цей час, як завжди, з вами Костянтин Церковнюк та програма «Рецепт здоров'я», в якій завжди ми готові з вами поділитися найкориснішими рецептами для того, щоб відчувати себе кожного дня максимально продуктивно, активно і не менш гарно для того, щоб робити ваші буденні справи. І як часто сьогодні люди щодня можуть стикатися з непередбачуваними діагнозами, симптомами хвороби, особливо в області головного болю. І для того, щоб вирішити цю проблему і знайти найкращий рецепт, сьогодні у нас в студії Наталія Журавльова. Пані Наталя, вітаємо вас сьогодні у рецепті здоров'я. І перед відкриттям закулісся нашої теми, важливої для кожного, хотілося б запитати вас, який ваш персональний рецепт здоров'я?
Доброго дня. Мабуть, мій персональний рецепт здоров'я – це більше рухатись.
Більше рухатися.
Так.
Вперед, назад, уліво, вправо.
В будь-яких напрямках, просто чим більше, тим краще.
В будь-яких напрямках просто рухатися.
Так.
10 тисяч кроків актуально буде в день.
Все актуально.
Все.
І 10 тисяч кроків, і зал, і йога, будь-які види навантажень.
Спортивний спосіб життя. Ми можемо загально підсумувати це.
Так, звичайно. Так.
Друзі, про що сьогодні буде йтися у програмі «Рецепт здоров'я», дізнаємося з наступного відеосюжету. Чому болить голова? Втома, стрес, проблеми зі спиною чи зовсім інші причини? Головний біль знайомий майже кожному, але часто ми намагаємось просто терпіти або глушити таблетками, замість того, щоб знайти справжнє джерело проблеми. У програмі «Рецепт здоров'я» разом із фізичним терапевтом ми поговоримо про те, як м'язова напруга, постава та спосіб життя впливають на наш стан, які методи відновлення справді працюють і як за допомогою вправ можна зменшити біль без ліків. Головний біль напруги. Сьогодні ми можемо актуально називати тему програми і говорити про неї досить таки багато, тому що навіть супутні якісь хвороби, які люди вже до них звикли, і до нас навіть їх звикли, можуть здаватися по симптомам дещо схожі, але в них є певні відмінності. Пані Наталю, хотілося б запитати, наскільки актуальною стала проблема головного болю напруги? Давайте візьмемо проміжок за останніх 5 років.
Насправді, за останні 5 років у відсотковому співвідношенні ця проблема виросла і зросла. Кількість людей, якщо, до прикладу, раніше з 10 пацієнтів, які зверталися в загальному просто до фізичного терапевта за допомогою, то двоє-троє могли бути з проблемою головного болю. Зараз таких людей більше, ніж 5-6 з 10. Тобто це досить великі показники.
Це статистика денна як пацієнтів?
Це статистика моя з особистого досвіду, те, з чим я зіштовхуюся кожен день. Раніше стільки людей не було. Я думаю, що великий фактор – це стрес у зв'язку з війною і досить сильно впливає на стан і людей, в принципі, взагалі психоемоційний. І так само багато для кого це є один із головних провокаційних елементів, який впливає на головний біль.
Які ще супутні фактори, на вашу думку, і з вашого досвіду виходячи, по пацієнтам ми можемо зрозуміти, так, стрес – це оф-топ проблема зараз всюди, у всіх хворобах, які виникають, можуть щогодини, щохвилини і у різних регіонах.
Так, звичайно.
Які ще фактори можуть бути супутніми, які можуть провокувати ГБН?
Ну, прозвучить досить банально, але один із найпровокативніших, якщо ми відкидаємо стрес, це, звичайно, сидяча робота, тобто малорухливий спосіб життя. В більшості випадків люди, які приходять зі скаргами на ГБН, ну, головний біль напруги, в них в анамнезі завжди буде присутній фактор багато сидю, багато працюю, багато, багато за комп'ютером, багато за ноутбуком часу, тобто мало рухливості дуже.
Як тоді градувати ось цю тенденцію вікових змін і гендерних груп? Чи змінилася вона? Тому що зазвичай, якщо відмотати плівку назад, з головними болями стикалися люди, можливо, вже також більш дорослого віку, да? Тобто це ми можемо мати там 35+, 40, раніше більш такі запити були. Як на даний момент по гендерним групам і по віковим? Наскільки є зміна цієї статистики?
По гендерним групам я б не сказала, що є якась чітка кореляція, що це або більше жінки, або більше чоловіки, їх можна поділити, в принципі, навпіл 50 на 50. А щодо вашого питання з приводу вікового діапазону, можна відзначити, що в більшості випадків зараз звертаються люди більш молодого віку. Ті, кому 35-40 плюс, вони, звичайно, є, але досить неприємно в статистиці те, що з'явилися люди, які у віці 20, 22, 25, тобто досить молодого віку.
Тобто ГБН молодше.
Так.
Так, щоб доступніше сьогодні видавати рецепт здоров'я, ГБН ми можемо розшифровувати як головний біль, який виникає іноді раптово, а іноді може також мати хронічну свою форму.
Так.
Як часто він зараз переходить у хронічну форму і що цьому сприяє?
Наскільки він хронізується, залежить від того, наскільки є провокуючий фактор. Так як ми вже говорили, в більшості випадків провокуючим фактором для головного болю напруги, саме напруги, Є малорухливий спосіб життя, і коли людина проводить тривалий час в одному положенні, тобто сидячи зазвичай, це досить така ще може бути не зовсім правильна поза, це може бути незручне робоче місце. І в зв'язку з тим, що хвороба, ну, можна сказати, хвороба помолодшала, тобто вона більше відноситься до молодих людей. Це ж так само можна сказати, що в нас з'явилися нові професії, які пов'язані більше з сидячим способом життя. Відповідно, ми можемо прослідкувати, що чим більше людина сидить, чим менше вона рухається, чим менше є в неї перерв між робочим процесом, тим більше шансів на те, що в неї буде частіше виявлятися головний біль напруги або взагалі може хронізуватися, особливо якщо з цим нічого не робити. Тобто він просто є, іноді його знімають симптоматично препаратами протизапальними або знеболюючими, але то не є лікуванням, то більше є просто зняття симптоматики.
Ну так, дійсно багато людей, коли раптово застає головний біль, вони одразу біжать до аптечки за знеболюючим і на деякий час просто, напевно, ставлять на паузу цей симптом, а потім він через якийсь певний час вже просто переходить в хронічний, і людина не може існувати без таблеток.
Насправді, не завжди навіть препарати допомагають, тому що в більшості випадків головний біль напруги, він не так легко знімається препаратами, тому що його походження від напруги. Тобто так, як називається абревіатура, да, тобто останнє слово напруга, так і воно й є. Відповідно, напругу потрібно знімати. І це не робиться за рахунок якихось знеболювальних препаратів. Це потрібно робити, можливо, якимись руховими терапевтичними вправами, заходами, або це може бути елементарно навіть самомасаж час від часу. Але таблетка в таких випадках не завжди або навіть рідко може пофіксувати головний біль. Притупити може.
А наскільки він схожий з такими симптомами мігрені? От як ви, як спеціаліст, коли пацієнт звертається до вас, можете явно відрізнити ГБН і, наприклад, від симптомів мігрені?
Коли ми збираємо анамнез, є досить простий, легкий опитувальник, яким я користуюсь особисто. В першу чергу, це коли виникає, при яких обставинах виникає головний біль. Для того, щоб його диференціювати, чи це головний біль напруги, чи це є мігрень, достатньо просто поставити питання, при яких обставинах. Якщо це обставини, при яких, до прикладу, гучна музика, яскраве світло, перепад різкий настрою, тобто щось сталося, людина збентежена, якісь різкі зміни обставин, це може бути більше схоже на мігрень. Якщо головний біль з'являється протягом дня після певного періоду того, як людина посиділа, попрацювала кілька годин, для когось це може бути півдня, для когось це може бути в кінці робочого дня, тобто в залежності від того, наскільки це входить в хроніку. Ми можемо сказати, що це більше схоже на головний біль напруги. І так само локалізація болю, тобто є певні зони, коли у нас болить більше підпотилична зона, зона потилиці і, можливо, шиї частково, це більше схоже на головний біль напруги, але це можна пропальпувати. Тобто, якщо ми вже говоримо про обстеження у терапевта, то так само одним із методів обстеження є пальпація. Тобто ми повинні подивитися, Попальпувати, перевірити м'язи на силу затиску самого м'язу, наскільки він щільний, наскільки він напружений. Якщо це більше стосується мігренозного стану, то він може провокуватися навіть на запахи різкі, да, тобто якийсь неприємний запах. Мігрень може виникати просто сама по собі, навіть коли людина прокидається зранку, вона вже може прокинутися сильним головним болем. Причому він не буде локалізуватися в якійсь одній зоні, він може поширюватися по всій голові абсолютно.
Це основні такі методи діагностики, так?
Це одні із простіших для того, щоб розуміти навіть самим людям, що з ними, в який бік більше рухатись. Тому що якщо це більше мігрень, фізична терапія тут має сенс, але експериментально. Тобто ми маємо такий метод, що ми втручаємося 4 рази, тобто 4 візити. Якщо ми фізичною терапією не можемо пофіксувати такий розлад, то це вже більше буде до невролога питання. Якщо це буде працювати, тобто це можуть бути різного виду впливи, то, звичайно, ми можемо пробувати навіть і мігрень пофіксувати за рахунок фізтерапії.
Чи потрібно пацієнту якісь проходити додаткові, наприклад, обстеження перед початком терапії, можливо, якийсь збір також аналізів для того, щоб співставити усі фактори, усі, в принципі, зібрати пазлики пацієнта для того, щоб приступати спокійно, вільно до терапії та до лікування?
Ні, абсолютно ні. Тому що головний біль напруги, він характерний тим, що він стосується більше м'язового рефлекторного вкорочення. Ми це називаємо простіше спазм, але по-правильному це м'язове рефлекторне вкорочення. І його обстежити або виявити якимось шляхом здачі аналізів або обстеженнями неможливо. Тобто нам аналіз нічого не покаже, він не показує, що у вас там під потилицею затиснутий м'яз, до прикладу. Або так само на УЗІ ми не побачимо, що структура змінена, що м'яз знаходиться в спазмі. Тобто цього ніде не буде видно. Відповідно, найпростіший метод і найдієвіший – це потрапити в руки хорошого фізичного терапевта, який швидко зможе диференціювати і спробувати допомогти.
Коли вже пацієнт приходить до фізичної терапії, звертається, певно, якісь, можливо, є побоювання або страхи, як у кожного пацієнта перед тим, як розпочинати лікування. Які найрозповсюдженіші, можливо, міфи з вашої точки зору стосовно фізичної терапії?
Найпоширеніший – це той, що люди не зовсім розуміють взагалі, хто такий фізичний терапевт і як він працює. І в більшості випадків у них чомусь є така думка, що зараз будуть маніпуляції. Ну, маніпуляції в сенсі не психологія, а хруст. Тобто в нас в фізичній терапії, в мануальній терапії це поняття називається маніпуляція, коли ми щось кудись хрустимо. І перший найбільший страх – це Не хрустіть мені нічого. Ну, знову ж таки, для того, щоб цей міф розвіяти, я зразу скажу, що не всі фізичні терапевти взагалі працюють через такі методики. Вони є, вони існують, іноді вони можуть застосовуватися, але лише у двох випадках. Лише тоді, коли вони максимально доцільні, тобто ну, прям є пряме показання, і лише в тих випадках, коли людина цього не боїться. Але якщо ми візьмемо в загальному роботу фізичного терапевта, це велика більша рідкість, ніж правило. Тому цього боятися не потрібно.
Чи можемо, пані Наталі, сьогодні затвердити, хто ж такий фізичний терапевт для того, щоб люди раз і назавжди запам'ятали?
Фізичний терапевт – це людина, яка повертає інших людей до нормального роботоздібного способу життя, повертає їм функціональність, яка була втрачена або внаслідок оперативних втручань, або просто внаслідок ось таких якихось м'язевих дисфункцій, які виникають в побутовому житті.
Повернення до життя через контакт з м'язами. Да?
Ну, ми до життя не повертаємо, ми не воскрешаємо.
Можливо, <laughs> ну, можливо, є такі методи. Можливо, для деяких пацієнтів це буде певне воскресіння після того, як вони себе почувають краще.
Тоді деяких повертаємо.
Да, тоді деяких повертаємо. Яка роль оцінки постави людини і м'язового тонусу саме у визначенні причини головного болю? Чи є це факторами впливу саме ось шийний відділ, м'язовий тонус?
Так, дуже хороше питання. Насправді цей фактор має значення досить велике. У нас є таке поняття верхній і нижній перехресний синдром. Якщо дуже коротко і простими словами, це синдром, при якому ми можемо говорити про неправильну роботу верхньої грудної апертури, тобто грудні м'язи, трапеції, підпотилична мускулатура теж включається в цей процес, і внаслідок неправильної, некоректної роботи функції м'язів у нас одні структури не допрацьовують, тобто нормально не включаються і не виконують свою функцію, але як наслідок починають включатися інші м'язеві структури, і вони виконують і свою функцію, і функцію тих м'язів, які не включились. Відповідно, за рахунок цього іде одна група перенавантажена постійно, інша недонавантажена. Якщо одна структура буде завжди перенавантажена, вона може провокувати і головний біль, напруги в тому числі.
Які техніки і саме застосовуються фізичної та мануальної терапії, і чи наскільки вони їхня ефективність і саме ефективні при ГБН, так, якщо ми будемо розглядати саме у цій структурі, у цьому полі, які ось фізичні техніки можуть бути, і чи можемо ми сьогодні ними поділитися у програмі «Рецепт здоров'я», можливо, для того, щоб попереджувати ГБН, менше з ним стикатись, або якщо люди вже до нього дотичні пацієнти, якихось пару вправ, чи можливо їх сьогодні продемонструвати.
Так, звичайно, ми можемо поділити зараз на дві категорії те, як ми можемо вплинути на головний біль.
Перша, я розкажу, що може зробити фізичний терапевт для того, щоб пофіксувати цей момент. Значить, ми можемо працювати через метод сухої голки. Я з неї почала першою, тому що це один із найдієвіших і найефективніших варіантів. Нічого спільного з китайською медициною це не має. Це сучасна, досить молода відносно техніка. Вона використовується дуже давно і дуже поширено всіма фізичними терапевтами Європи та Америки. В Україні відносно вона чомусь дуже недавно набула поширення. Хороший фізичний терапевт, який багато навчається, цими техніками володіє. Ось, тому це одна із технік, яка в першу чергу може допомогти за рахунок того, що відбувається мікротравматизація м'яких тканин. У нас відбувається певний викид і гормонів в ту зону, яку ми травмуємо, і відбувається певна стимуляція механорецепторів. Тобто рецептори – це такі датчики, які реагують на подразнення. І за рахунок цього ми можемо говорити про зняття головного болю фактично, ну, майже моментально, можна і навіть так сказати. Друге, це може бути деякі види мануальної терапії, є мобілізаційні техніки, техніки, які мобілізують м'які тканини, да, тобто якраз те, що нам потрібно, які стосуються більше м'язевих структур. Є техніки, які більше впливають на самі суглобчики, тобто фасеткові суглобчики, і якщо проблема саме в поганій мобільності суглобів, це теж може провокувати, в свою чергу, певні м'язові функціональні якісь обмеження. Тому ми можемо заходити з різних боків. Що стосується вправ, тут є один нюанс. Вправи давати просто так, те, що ми бачимо часто в інтернеті, або хтось порадив, не завжди можна всім однаково виконувати. Є особливості анатомічні, тобто в деяких людей є особливості лордозу шийного, да, тобто цей прогин у шиї, він може бути згладжений, і деякі вправи для них автоматично не підходять. Але, скоріше за все, вони самі про це не знають і, можливо, можуть собі деякими вправами шкодити. Є типу універсальних вправ для того, щоб розпрацювати шию, але, знову ж таки, я б застерігала людей виконувати те, що вони просто знаходять в просторах інтернету. Тому що все-таки звернутися до фізичного терапевта або до реабілітолога буде доцільніше, оскільки ми зможемо підібрати дуже чітко, прицільно те, що людині підходить більше, щоб не нашкодити.
І якісь вправи певні призначаються, як така домашня робота пропрацювання вдома, які повинна людина повторювати.
Так, обов'язково. Є такі вправи, які можна виконувати навіть в тому самому сидячому положенні, якщо людина не може покинути робоче місце і в неї немає можливості відлучитися, вона може їх виконувати прямо сидячи на стільчику, може виконувати їх сидячи в автомобілі. Тобто це такі вправи, які можна робити будь-де і будь-коли.
Якихось дві вправи ми можемо ось так, поки сидячи в студії, продемонструвати.
Да, можемо. Вона досить виглядає так, звичайно, вона виглядає досить примітивно, але вона досить дієва.
Зазвичай, якщо ми говоримо про головний біль напруги, він пов'язаний з спазматизацією підпотиличної мускулатури. Це м'язи, які знаходяться позаду, вони виконують функцію ротаторів і розгиначів. У нас досить часта проблема полягає в тому, що ми, коли сидимо, ми починаємо виводити підборіддя вперед, іначе трошки провалюємося головою допереду. Відповідно, певна мускулатура, яка утримує тривалий час цю позу, вона перенапружується і нам потрібно це напруження з неї зняти. Відповідно, нам потрібно зробити протилежний рух від цього навпаки.
Тобто навпаки.
Тобто навпаки, так. Але тут є нюанс. Перша технічна помилка – це кивок. Тобто дуже часто путають з таким рухом. Нам потрібно зробити чітко назад. Тобто ми уявляємо, що ми намагаємося доторкнутися підборіддям до шиї або до кадика.
Тобто максимально
Підтягнули, пів секунди притримали і вернули. Один із варіантів, як зрозуміти, чи ви правильно робите, перший – це відчуття зміни напруги на підпотиличних м'язах. У кого вони зазвичай досить сильно вкорочені і напружені, буде відчуття натягу на підпотиличній зоні. Може бути, що буде відчуватися з одного боку більше, з іншого менше. Це пов'язано з тим, яка частинка м'язів більше заспазмована, чи з правого, чи з лівого боку. І другий момент, чи виконуємо ми правильно, це утворення таких некрасивих других подбородків. Якщо він утворився, значить...
дуже, дуже, дуже популярний <laughs> є такі.
Так, якщо він утворився, значить вправа виконана правильно. І її потрібно робити не швидко, це робиться повільно, тобто з затриманням в крайній позиції на 2 секунди і вернулись назад. 15-20 разів, декілька підходів кожен день це можна виконувати кожен раз, коли починаємо відчувати дискомфортні відчуття, починається головний біль, от зразу можна починати. Якщо це почати робити на якихось етапах початкових, грубо кажучи, то можна говорити про те, що головний біль навіть і не розпочнеться. Тобто він може затухнути.
А які є ось, ми поговорили про міфи, і дякуємо вам, що поділилися сьогодні однією із вправ.
Будь ласка.
Певне, комплекс включає понад сотню цих вправ, чи навіть більше?
Ні в якому разі.
Ні?
Є одна хитрість і один нюанс. Всі фізичні терапевти, які дійсно працюють через вправи, вони знають, що давати сотні вправ або навіть 10 немає сенсу, тому що людська природа полягає в її лінії, і ніхто їх робити не буде. Завдання фізичного терапевта – придумати для людини чітко таких 2-3 максимум вправи, які підійдуть конкретно саме в цьому випадку, саме цій людині, і не більше, ніж 2-3. Тому що це гарантія того, що вони будуть виконуватися. Якщо ми даємо великий комплекс, показуємо, ти можеш і це робити, і те робити, і отак робити. Якщо ще, не дай Боже, потрібен буде інвентар, ці вправи приречені на забуття, тому що починається зразу, що в мене вдома нема цього, нема того, купувати я не буду. І, відповідно, нам потрібно придумати так, щоб шляху назад не було. Тобто ми доходимо до того, що ми можемо навіть робити, сидячи в кріслі, аби це робилось.
Щоб всі зручні засоби були під рукою у пацієнта.
Так.
А наскільки багато потрібно таких сеансів для помітного покращення пацієнта, щоб досягнути якогось результату і вже мінімізувати симптоматику ГБН?
Все залежить від того, який у нас перебіг головного болю, наскільки він давно сформувався. Якщо це проблема, яка виникла недавно, скоріше за все, людина може прийти один-два рази до фізичного терапевта, отримати певну допомогу у вигляді тої ж самої голкотерапії або мануальних технік, додому вправи, і ми більше ніколи не побачимось, скоріше за все. Але якщо це людина з хронічним станом, тобто яка вже має головний біль напруги або інші види головного болю досить довго, то, скоріше за все, це може розвинутися в 6-8 прийомів, і не завжди це означає, що цим і закінчиться. Тому що якщо головний біль напруги триває дуже довго, тобто він триває не тижнями, навіть не місяцями, а роками, це буде провокувати за собою ряд інших захворювань. В першу чергу в нас місця прикріплень м'язів до кістки, ентези – це місця прикріплень, вони починають запалюватися і починає розвиватися ентезит. І це досить така довгограюча хвороба, вона є хронічною, і такі речі лікуються вже довше. Тому це може бути кількість візитів там 5-6, додому вправи, перерва, потім знову пару візитів. Все залежить від того, як людина буде реагувати на терапію.
Він розвивається із-за того, що пацієнти просто не звертаються до лікаря і ось цією хворобою живуть.
Так, якщо тривалий час ігнорувати і просто це все фіксувати знеболювальними, особливо погано насправді, якщо вони допомагають. Тому що з одного боку людина перестає страждати, її перестає боліти, з іншого боку вона проблему не вирішила, вона її лише заглушила певним шляхом. Відповідно, м'язи залишилися в вкороченому стані, натягнуті, тобто місця прикріплень завжди в натяжку йдуть. І за рахунок цього, якщо нічого не робити, просто може виникати ряд інших захворювань, ті ж самі ентезопатії, і тягнуть за собою набагато вже якісь такі жорсткіші наслідки.
Це одні, напевно, із найпоширеніших помилок пацієнтів, які звертаються і роблять їх. Да?
Так, але більше у вікових. Люди у віці там 45+, вони звикли терпіти біль, і вони з ним носяться досить багато років. Тому таким людям навіть не завжди можна допомогти якісно, якось конкретно, що прям зовсім-зовсім зняти біль. Але більш молоді, тенденція така, що звертаються швидше і роблять більш правильно, що звертаються швидше, тобто не дають хронізуватися болю.
Ну так, уявити, що кожного дня, коли давить просто на тебе під тиском головний біль, то не є дуже комфортним для і будь-яких побутових справ, і робочих справ.
Звичайно, падає продуктивність.
І падає продуктивність, і, напевно, навіть швидкість мислення у людини просто, і просто хочеться спати, втома хронічна, і це переростає вже в таку хроніку-хроніку.
Так, звичайно.
Чи можливо раз і назавжди позбутися ГБН завдяки мануальній та фізичній терапії?
Ні, звісно. Організм у нас динамічна система, тобто він не статичний. Ми не можемо щось один раз пофіксувати і про це забути. Ми не можемо один раз поїсти і більше не їсти, або раз поспати і більше нам не треба. Так само і тут, якщо буде провокуючий фактор, знову ж таки, провокуючий фактор в кого який. Постійна напруга, багато сидимо в неправильній позі, да, тобто те, що ви запитували з приводу постави, Досить тривалий час перенапружуємо певні структури м'язів. Звичайно, що вони будуть відзиватися от в такому форматі больовому більше.
Пані Наталія, я сьогодні вам дякую за такі корисні поради і за те, що дали змогу глядачам сьогодні доторкнутися до секретів фізичної реабілітації і трішки більше зазирнути в проблематику ГБН. Тому сьогодні у вас є змога звернутися на останок нашої розмови до глядачів, які ще не наважилися звернутися до фізичного терапевта. Що їм робити, ваші поради, щоб не мучитись головним болем?
По-перше, мені було дуже приємно поділитися інформацією. Мені б хотілося, щоб люди не терпіли, не чекали, поки буде хроніка. Не потрібно боятися спеціалістів, не потрібно боятися фізичних терапевтів. В першу чергу фізичний терапевт – це людина, яка заходить м'яко в роботу, ніяких не призначає жорстоких медикаментозних лікувань. І відбувається все в більшості випадків на початкових етапах як приємна бесіда плюс приємний масаж. Тому краще на початкових етапах себе побалувати чимось приємним, чим потім це лікувати тривалий час і через досить якісь болючі процедури.
Дорогі глядачі, сьогодні у нас у студії була Наталія Журавльова, фізичний терапевт, реабілітолог. І ми нагадуємо вам, що ви завжди можете слідкувати та отримувати найкорисніші поради саме у програмі «Рецепт здоров'я». І також підписуватись на наші сторінки Facebook, YouTube, Instagram, коментувати, пропонувати ваших лікарів і пам'ятати найголовніше правило: в здоровому тілі правильний рецепт здоров'я. До скорих зустрічей!